Мої вітання всім добрим людям. Це відео про всі атомні кораблі Китаю. А всі атомні кораблі Китаю – це військові і це саме атомні підводні човни. Тобто, конкретніше, відео про атомні підводні човни Китаю. Китай став першою азійською і п'ятою країною в світі, яка розробила і збудувала власні атомні підводні човни. Ну, після Сполучених Штатів, Совєтського Союзу, Британії, Великої Британії і Франції. В липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Центральний комітет Комуністичної партії Китаю надав, ну, чи наказ, чи розпорядження розробити план розробки створення атомних підводних човнів. Ну і розробка почалась, почалась вона ще в п'ятдесятих роках. Перший атомний підводний човен був закладений в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. То був тип нуль дев'яносто один Хань. Будувався саме цей перший корабель до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. А останній корабель цієї серії був спущений на воду в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Сучасний стан атомного підводного флоту Китаю складається з шести атомних підводних човнів з балістичними ракетами, ну і також з шести ударних багатоцільових атомних підводних човнів. Ну, така ремарка вже до атомних не відноситься, але у Китаї ще є сорок чотири підводних човна дизель-електричних. Перший проєкт, той тип нуль дев'яносто один Хань, вже не, не в експлуатації, тому про них розповідати детально не буду. Це були багатоцільові ударні атомні підводні човни. Проєкт нуль дев'яносто два Ся, клас, так воно називається. Перший атомний підводний човен, це був перший атомний підводний човен з балістичними ракетами. То були багатоцільові, а це з балістичними ракетами, який міг нести в собі дванадцять, по дванадцять балістичних ракет. І це проєкт нуль дев'яносто два, це не серійний, це був збудований всього один єдиний підводний човен. Він вже теж виведений з експлуатації.
А в експлуатації він був з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Точної дати виведення з експлуатації якось так я не знайшов, навіть трохи шукав в китайських джерелах, ну якось так не знайшов. Ну, але приблизно начебто це сталося в дві тисячі дев'ятому році. Є інформація, що в цій серії був і другий атомний підводний човен цього проєкту. Ну і по непідтвердженим даним, той другий загинув, потонув під час випробувань балістичних ракет для підводних човнів в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ну, як я казав, в попередньому відео у мене було відео про загибель атомного підводного човна китайського в серпні дві тисячі двадцять третього року. Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись і те. Так от, як я там казав, так і тут повторюсь, що реальну картину підтвердження, що, що то було і чи був той другий човен, чи була, був той вибух, чи потонув той човен другий з цієї серії нуль дев'яносто два, ми дізнаємось після зміни режиму, після, після того, як в Китаї прийде до влади нормальна влада, яка відкриє оці всі секрети, і тоді ми багато чого дізнаємось. Ну і самі китайці, звичайно, і ми. Ще можна сказати про той човен проєкту нуль дев'яносто два ся. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року саме з цього підводного човна було, була успішно випробувана балістична ракета для підводних човнів. І п'ятнадцятого та двадцять сьомого вересня було запущено дві ракети з-під води. Ну і таким чином Китай заволодів технологією запуску ракет саме з підводного положення. Ну і далі вже про підводні човни діючі, про атомні підводні човні. Почнемо з ракетних, які з балістичними ракетами. Проєкт тип нуль дев'яносто чотири Дзінь. Він зроблений, розроблений на базі проєкту тип нуль дев'яносто три, і він прийшов на заміну проєкту нуль дев'яносто два. На сьогодні в експлуатації шість одиниць, планувалось вісім. В експлуатації ці кораблі з дві тисячі сьомого року. Останній шостий був введений в експлуатацію в дві тисячі двадцятому році. Ну, а взагалі, Роки вводу в експлуатацію дві тисячі сьомий, дві тисячі десятий, дві тисячі дванадцятий, п'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший роки. Ну, про ці кораблі можна розказати, бо вони діючі. Вони несуть в собі дванадцять балістичних ракет джі ел три дальністю десять тисяч кілометрів. Переозброєння пройшло, закінчилось в кінці дві тисячі двадцять другого року, а до того були в цих підводних човнах були ракети джі ел два дальністю сім тисяч двісті кілометрів. Енергетична установка два реактора по дев'яносто мегаватт. Водозаміщення підводне одинадцять тисяч тонн, довжина сто тридцять сім метрів, ширина дванадцять з половиною, екіпаж до ста сорока осіб, автономність сімдесят діб. Це по запасам їжі, скажімо так, для екіпажу. Бо по паливу, звичайно, він може роками знаходитись в морі. Швидкість двадцять шість вузлів, робоча глибина занурення триста метрів, максимальна чотириста метрів. Ще була така інформація, що вартість будівництва, саме вартість будівництва, бо, звичайно ж, не продажу, вони нікуди не продаються такі, вартість одного, однієї одиниці такого човна сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Далі, проект теж ракетні, ракетні кораблі, субмарини, тип нуль дев'яносто шість, Тенг. Плани будівництва шість одиниць, і на сьогодні будуються дві одиниці. І ці кораблі, ці підводні човни вже матимуть на озброєнні, будуть озброєні двадцятью чотирма балістичними ракетами. В тих по дванадцять, а тут вдвічі більше. Ну і останній проєкт тип нуль дев'яносто три, Шань клас. Це багатоцільові ударні атомні підводні човни. В експлуатації на сьогодні шість одиниць і ще дві стадії будівництва. Вони вже спущені на воду, будуються, добудовуються і ввод в експлуатацію заплановано на цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Водозаміщення підводне сім тисяч двісті, надводне п'ять тисяч шістсот. Є модифікація нуль дев'яносто три Б, там підводне водозаміщення дев'ять тисяч тонн, тобто Субмарина трохи більша. Знов таки, як і про попереднє я казав, що робоча глибина занурення триста метрів, максимальна чотириста. Довжина сто десять, ширина одинадцять, осадка сім з половиною метрів. Швидкість підводна тридцять п'ять вузлів, швидка субмарина, надводна двадцять вузлів. Автономність вісімдесят діб, теж по, по припасам, екіпаж до ста осіб. Ці кораблі вводились в дію, в експлуатацію перший в дві тисячі шостому, далі дві тисячі восьмий, дві тисячі дванадцятий, чотирнадцятий, сімнадцятий і дві тисячі вісімнадцятий роки. Ну і ще плани на будівництво шість одиниць. Саме про один з цих підводних човнів, оцей проект нуль дев'яносто три Шань, про той, який, можливо, потонув, оце в серпні дві тисячі двадцять третього року, про що я казав, що у мене є відео і посилання буде під цим, зайдіть, подивіться. І знов-таки повторюсь, що дізнаємось ми про все це, про всі ці інциденти, аварії, потоплення вже після зміни комуняцького режиму в Китаї. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.